Учасники двосторонньої групи за участю представників Закарпаття та Словаччини провели зустріч в Ужгороді. Темою обговорення стала реалізація амбітної цілі – розбудови мережі велодоріг і туристичних маршрутів.
Ми знаємо, що в нас кількість населення, наприклад, в Ужгороді, порядку 120 тисяч чоловік. І порядку 70 тисяч в нас зараз є переселенці. І якщо в нас була проблема тільки, наприклад, парковок на автомобілях, то зараз, коли ви приїжджаєте під супермаркет, є проблема парковок велосипедів. І значна частина молодого населення пересіли на велосипеди. І як приходять вихідні особливо, їм треба кудись дівати свою енергію, тобто вибиратися з нашого міста в район, в Карпати. І надзвичайно актуально йти вивчати наші Карпати.
Якісне відпрацювання велодоріг відкриває шлях і для організації благодійних та популяристичних заїздів, що актуальне навіть і особливо за умов воєнного часу.
Наші хлопці з бойовими пораненнями повертаються зі Словаччини, де вчора прийняли участь у ветеранській мілі. Ветеранська міля – це 5 кілометрів бігу. Хлопці з протезами рук, ніг, на візках подолали цю дистанцію. Ну, це все робиться на підтримку і показати, що у нас іде війна, але ми мусимо вистояти. І одним із елементів таких ми мусимо просто бути і фізично загартовані.
Загалом на реалізацію проєкту Європейський Союз виділив більше мільйона євро. Але ця сума буде розділена між усіма зацікавленими сторонами. Тобто, окрім України, це ще й проєкти Угорщини, Словаччини та Румунії. Проте Євросоюз покриває значну, але не повну вартість проєкту. 10% коштів мають виділити бюджети на місцях.
Ми говоримо про 240 кілометрів велотрас, які мають бути прокладені по Ужанському національному природному парку, в основному це територія його. І ці маршрути мають бути прочищені, мають бути вказівники, мають бути інфостенди, має бути сайт інтерактивний, де буде плануватися будь-яким велотуристом маршрут. Ну і друга – це інфраструктурна складова, це є велодоріжка по дамбі річки Уж. Так, це така досить великий об'єкт довжиною 1,9 кілометра. Теж він має бути побудований. Теж не все так просто, особливо якщо мова йде про державні заклади.
У нас були певні труднощі із казначейством, з проплатами, з тендерами і так далі. Ну, але по ходу ці всі питання вирішуються, і я вірю, що ми все реалізуємо успішно.
На проєкт відведено термін до травня наступного року, але можливе подовження цього періоду на кілька місяців. Тож, за оптимістичними прогнозами, закарпатці наприкінці весни 2023 року вже матимуть змогу безпечно та зручно користуватись двоколісним транспортом.